Нагадаю вам, що є в наявності трактори Hanwo 504, модель, яка важить 2150 кг конструкційно, і експлуатаційна вага буде такого трактора 2700 кг. Трактор йде з двигуном КМ 495 на 50 кінських сил. Двигун 4 циліндра. Йде комплект противаг, ви бачите кількість спереду. Ви бачите, що на задніх колесах також присутні противаги. Передні колеса 8,3 на 20, є пластикові бризговики. На двигуні, до речі, зверну вашу увагу, що є компресор, ресівер стоїть під кабіною. Кабіна класна, герметична, все класно зроблено тут. Задні колеса Армур 12,4 на 28. Триточкова навіска на єврокрюках категорії першої. Далі дивіться, як все виглядає тут. Хороші мости, фільтр гідравліки, гідророзподільник на 4 гідровиходи, додатковий гідробак, планка для кріплення номерного знаку, хороша оптика. Ну, зверху на кабіні, звісно, позаду камера, склоочисник, додаткове світло. Ну, хороший трактор за адекватні гроші. Пластиковий бак, подивіться, який величезний. І, до речі, знизу захист. Тобто все продумано. Ну і кабіна. Відкрию з цього боку, щоб побачили гумовий килимок. Класно зроблено. Вже знімав раніше огляд цього трактора, але є ще в наявності саме ось цей червоний красень з магнітолою, зі світлом. Все, що необхідно, в ньому є. Ціна 12 900, гарантія 2 роки. Кого зацікавив, телефонуйте 066 949 90 90.